Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поспілкуємось на дуже важливі і дуже а, цікаву тему, чому українцям не дають зараз статус біженця в, Європе... в країнах Європейського Союзу, в Канаді, в Америці, в інших розвинених країнах. Е, чи будуть давати такий статус після четвертого березня двадцять п'ятого року? І чому е, іншим дають такий статус, наприклад, тим же самим сирійцям е, надають статус біженця, а українцям не дають. Отже, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете знати, на що ви можете розраховувати в майбутньому, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Воно буде корисним для вас і ви дізнаєтесь багато корисної інформації. Друзі, я хочу вас попросити підтримати це відео. Поставте, будь ласка, ваші вподобайки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи будуть українцям давати, надавати статус біженця, як кому будуть, якщо будуть, і на чому обґрунтовується ваша позиція, так, чому ви так думаєте? І, друзі, я дуже прошу написати в коментарях тих українців, які вже особисто отримали статус біженця, якщо такі є, так? Будь ласка, напишіть, я знаю там когось, мій знайомий отримав, там я чув, я перечув, я читав. Напишіть, якщо ви отримали, тобто це реальний кейс. І напишіть, будь ласка, як ви е, це зробили, так, по якому принципу ви отримували. Було б взагалі дуже класно, якщо б хтось з таких людей, хтось з таких українців, хто вже отримав статус біженця в будь-якій країні, чи це Європейський Союз, чи може хтось в Канаді отримав, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Австралії, якщо б така людина погодилась зустрітись у прямому ефірі е, зі мною і поділитися своїм досвідом, як ви це зробили. Отже, якщо ви отримали е, статус біженця і ви готові поділитися своїм досвідом, зв'яжіться, будь ласка, зі мною, і ми з вами організуємо такий стрім, де ви зможете все це розповісти. Е, ну, а ми давайте з вами спочатку почитаємо основні положення закону, по якому е, надається статус біженця, так? Тому що ми з вами вже чудово знаємо, що е, розвинені країни, вони не живуть емоціями. Розвинені країни живуть по правилах, по законах, і все це регламентовано, так? І кому можна надавати, за що можна надавати статус біженця, чи е, тимчасовий притулок, чи будь-ще якісь е, додаткові е, підтримки. І є такий же самий закон і стосовно біженців е, в Європейському Союзі, і він працює не тільки в Європейському Союзі. Все, що я вам сьогодні розповідаю, це відноситься і до Європейського Союзу, і до Канади, Сполучених Штатів Америки, до всього розвиненого світу, так?
Отже, все це регламентується законами, положеннями, посилання на інформацію в описі до цього відео. Так, там буде посилання на статтю, де я все це перевів на українську мову, ви можете почитати. І там же ви зможете завантажити чи перейти по посиланню на сам офіційний документ з сайту Європейського Союзу, так, на а, офіційне джерела. Отже, переходьте, будь ласка, читайте, дізнавайтесь, не треба мені писати, що я бла-бла-бла-бла-бла. Як я вже казав, я пощу тільки ту інформацію, яку пере, перевіряю самостійно, перечитую, все перевіряю, і тільки після цього я вам даю цю інформацію. Отже, посилання в описі до цього відео. Ну, а ми давайте з вами зараз почитаємо для початку основні положення закону, який регламентує надання статусу біженця. Отже, про стандарти кваліфікації громадян третіх країн або осіб без громадянства як бенефіціарів міжнародного захисту, про єдиний статус біженців або осіб, які мають право на додатковий захист та зміст наданого захисту. Основні параграфи директиви дві тисячі одинадцятого року Європейського парламенту і Ради про біженців. Я не буду зачитувати весь цей документ, він дуже там великий, так, тобто ви зайдете по посиланню і саме почитаєте. Я вам зачитаю основні положення, це ті положення, які будуть стосуватись безпосередньо вас, як і будь-якої іншої людини. Так, стаття п'ята. Потреби у міжнародному захисті, що визнають на місці. Обґрунтовані побоювання зазнати переслідувань або реального ризику заподіяння серйозної шкоди можуть бути засновані на подіях, що відбулися з моменту виїзду заявника з країни походження. Обґрунтовані побоювання зазнати переслідування або реальний ризик заповнення серйозної заподіяння серйозної шкоди можуть бути засновані на діях, якими заявник займався до тих пір, як він або вона залишили країну походження, зокрема, якщо встановлено, що дії, на які посилаються, є виразом і продовженням переконань чи поглядів, яких дотримувалась, е, дотримуються країни походження. Без шкоди для Женевської конвенції держави-члени можуть визначити, що заявнику, який подає таку заяву, зазвичай не буде надано статусу біженця, якщо ризик переслідування ґрунтується на обставинах, які заявник створив своїм власним рішенням після виїзду з країни походження. І е, ця стаття, вона відноситься зараз до тих українців, які е, військовозобов'язані, які залишили Україну е, незаконно, так, і зараз, якщо вони будуть повертатись до України, то е, вони будуть підвергатись переслідуванню. Це буде штраф чи ще щось інше. Так ось, такі люди не мають права на отримання статусу біженця, так, тому що вони своєю поведінкою зробили е, таку е, проблему для себе. Це важливо розуміти. Далі. Стаття шоста. Особи, які переслідують або завдають серйозної шкоди. Так, тобто ти від кого буде захист, так, від кого надається захист. До осіб, які переслідують або завдають серйозної шкоди, належать держава, партії чи організації, які контролюють штат або значну, підкреслюю, значну частину території штату, недержавні суб'єкти, якщо можна довести, що суб'єкти, згадані в пунктах А і Б, включаючи міжнародні організації, не можуть або не бажають забезпечити захист від переслідування або серйозної шкоди, як це визначено у статті сьомій. Стаття сьома. Суб'єкти захисту. Тобто, кого будуть захищати, так? Захист від переслідування або серйозної шкоди можна забезпечити лише державою або партією чи організацією, включаючи міжнародні організації, які контролюють державу або значну частину території держави, за умови, що вони бажають та можуть забезпечити захист відповідно до пункту два. Захист від переслідування або серйозної шкоди має бути ефективним і не мати тимчасового характеру. Такий захист зазвичай забезпечується, коли суб'єкти, згадані в пунктах А і Б параграфа першого, вживають розумних заходів для запобігання переслідування або заподіяння серйозної шкоди, зокрема шляхом застосування ефективної правової системи для виявлення судового переслідування та покарання дій, що становлять переслідування або серйозну шкоду, і коли заявник має доступ до такого захисту. При оцінці того, чи контролює міжнародна організація держава або значну частину її території та чи забезпечує захист, як описано в параграфі два, держави-члени повинні брати до уваги будь-які вказівки, які можуть бути передбачені у відповідних актах Союзу. Стаття восьма. Внутрішній захист. У рамках розгляду заяви про надання міжнародного захисту держави-члени Є С можуть визначити, що заявник не потребує міжнародного захисту, якщо в будь-якій частині країни походження він або вона не має обґрунтованих побоювань зазнати переслідування, або не наражається на реальний ризик серйозної шкоди, або має доступ до захисту від переслідування або серйозної шкоди, як це зазначено у статті сьомій. І він або вона може безпечно і легально поїхати в цю частину країни і отримати доступ до неї, і можна зрозуміти очікування, що вона оселиться там. При перевірці того, чи має заявник цілком обґрунтовані побоювання зазнати переслідування, чи він наражається на реальний ризик серйозної шкоди, чи має він доступ до захисту від переслідування або серйозної шкоди в частині країни походження відповідно до параграфу першого, держави-члени Є С повинні під час прийняття рішення за заявою враховувати загальні обставини, що переважають у цій частині країни, та особисті обставини заявника відповідно до статті четвертої. З цією метою держави-члени повинні забезпечити точку та точну актуальну інформацію, отриману з відповідних джерел, таких як Управління Верховного комісара О О Н з питань справ біженців та Європейське бюро підтримки біженців. Що сказано в цій статті? Так? В цій статті є відповідь на багато коментарів, які отримую з питанням, а що якщо е, мій будинок зруйнован, що якщо е, місце, моє місце окуповане і таке інше. Тобто по цим положенням, якщо в Україні буде інші безпечні місця, то ви не зможете отримати статус біженця. Так? Країни Є С і інші країни, які, які приймають участь в цій програмі надання біженства, не нададуть статус біженця тільки тому, що ну, вам немає де зараз жити, там, де ви звикли жити. Тепер йдемо до іншої. Стаття дев'ята. Акти переслідування. Щоб вважатися актом переслідування за змістом статті Женевської конвенції, акт повинен бути досить серйозним за своїм характером або повторенням, щоб бути серйозним порушенням основних прав людини, зокрема прав, відступ від яких не може бути зроблено з відповіддю до статті п'ятнадцятої пункту два Європейської конвенції про захист прав людини та основних прав людини свободи, або являти собою сукупність різних заходів, включаючи порушення прав людини, які є досить серйозними, щоб вплинути на людину та само, так само, як зазначено в пункті А. Акти переслідування, що кваліфікуються в пункті один, можуть серед іншого набувати форми. Акти фізичного та психічного насильства, включаючи акти сексуального насильства, правові, адміністративні, поліцейські та або судові заходи, які самі по собі є дискримінаціями або застосуваннями дискримінаційним чином, судове переслідування або покарання, яке є Непропорційним або дискримінаційним, відмова у судовому захисті, що спричинило невідповідне або дискримінаційне покарання, судове переслідування або покарання за відмову від проходження військової служби в умовах конфлікту, коли проходження військової служби включатиме злочин, злочини або дії, що відповідають під дію підстав для виключення, як зазначено у статті дванадцять пункту два, дії гендерного чи дитячого характеру. Відповідно, пункти Д статті два повинен існувати зв'язок між причинами, зазначеними у статті десять, та діями, переслідуваннями, що кваліфікуються у пункті один цієї статті або відсутністю захисту від дій. І це, друзі, всі причини, перераховані в статті, по яким надається статус біженця. І, як ви бачите, в цій статті немає пункту агресія іншої держави проти е, вашої держави. Так? Тобто розв'язана війна не являється на сьогоднішній день е, причиною надання статусу біженця. Отже, друзі, ми з вами з'ясували, чому на даний момент українці не отримують статус біженця. Так? Тому що немає, просто немає законних підстав давати українцям статус біженця ані в країнах Європейського Союзу, ані в Сполучених Штатах Америки, ані в Канаді. І це чому українці не отримують такий статус. Тепер давайте ми з вами подивимось, а чи будуть, чи є така можливість, що українці будуть отримувати статус біженця після того, як закінчиться максимальний термін цього термінового захисту, так, тобто четвертого березня двадцять п'ятого року. Нагадую вам, що цей, е, цю дію продовжили до двадцять п'ятого року. Тут е, сказати зараз щось прогнозувати дуже важко. Все буде залежати від е, того, як буде протикати війна в Україні. Так? Якщо о, війна зайде в глухий кут і буде вяла така текуща, то я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що статус біженця надаватися українцям не буде. Якщо європейські країни, якщо Сполучені Штати Америки, Канада, інші розвинені країни вирішать, що в Україні є місця, достатньо міста без е, безпечного міста, де українці не будуть подвергатись якимось там бомбежкам постійним, так, наприклад, як Київ зараз, е, то, то в статус, о статусі е, біженця е, за межами України е, можна буде забути. І це саме чому, я хочу вам нагадати, не давали статус ані біженця, ані тимчасового притулку, коли почалась війна в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що світові країни, вони е, е, вони знали, що в Україні є безпечні місця, куди всі біженці, внутрішні біженці можуть оселитись. Так? Тобто це внутрішнє переселення, внутрішня міграція українців. І тому не надавались жодних статусів. І якщо в Україні будуть безпечні місця, то також статус надаватись не буде. Я, я сподіваюся, що буде надаватись статус окремим людям. Наприклад, пенсіонери можуть отримати такий статус. Я не впевнений, чи будуть його давати, чи ні, але я сподіваюся, що його зможуть отримати пенсіонери, люди з влад, з вадами, якимось там по здоров'ю, з проблемами зі здоров'ям можуть отримати статус біженця. Ну і думаю, що все. Тут зразу хочу підкреслити, що е, мені, чесно, от скажу чесно, мені байдуже, чи будуть давати статус українцям біженця, чи ні. Я за те, щоб давали, я не проти, щоб українці жили, селились в країнах, в розвинених країнах і жили там, де вони хочуть. Але я дивлюсь на речі реальні, такі, які, якими вони є. Так? Я не сподіваюсь на щось, я не гадаю на кофейній гущі, я дивлюсь на закони і дивлюсь на те, що відбувається навколо України, навколо українців. І я бачу, що, на жаль, переважна більшість українців живе в якомусь вимишленому світі. Тепер, що стосується, чому ж українцям не дають, навряд чи будуть давати, а може й будуть давати, так, все буде залежати від того, як буде йти війна. А, наприклад, сирійцям дають, арабам різним дають та іншим разним країнам дають статус біженця і дають досить так активно. Відповідь на це дуже проста. Так? Наприклад, в Сирії там не тільки йде війна, якщо б там йшла тільки війна, то статус біженців сирійцям би ніхто б не надавав. В Сирії також уряд, який вважається всіми розвиненими країнами бандитами, так, тобто уряд переслідує своїх громадян, там диктатор, диктаторський уряд, диктаторська влада, яка, якщо не вбивають на війні людей, то їх сажають, казнять, уряд, так, уряд е, Сирії. Такі ж самі ситуації в інших країнах, в яких надається статус біженця. Так? В Україні, в Україні уряд демократичний, уряд обраний самими українцями. Тобто, так, в Україні йде війна, в Україні зараз працюють деякі закони, які забороняють виїзд людям, виїзд, обмежують виїзд чоловіків, але це не є дискримінацією, так, це реакція, це прописано законом, і я можу вам сказати, що будь-яка європейська країна, якщо б опинилась в такій же самій ситуації, зробила би те ж саме. Отже, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки, так? Українцям зараз не дають статус біженця, ну тому що немає підстав, немає законних підстав давати українцям такий статус. І, як зазначив голова Європейського Союзу, вони не надають такий статус для того, щоб не создавати перенавантаження на інституцію біженців, так, у країнах Європейського Союзу і у інших країнах, так, у Сполучених Штатах Америки, Канади і таке інше. Чи зможуть українці отримувати статус біженця е, пізніше, після двадцять п'ятого року? Ну, це велике питання. Так, я дуже сподіваюся, що деяким українцям будуть надавати такий статус, е, принаймні пенсіонерам чи людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Е, але, але якщо війна буде йти так, як вона йде зараз, або счухне і стихне, і буде в'яло йти, або Україна виграє, на що я сподіваюся, і всі ми сподіваємось, то, звісно, такого статусу надавати не будуть. Так? А чому надають сирійцям та арабам різним, а українцям не надають, ми також з вами з'ясували, тому що у сирійців і у арабів, тим, які отримують статус біженця, у них там не тільки йде війна, а у них там і злочинний уряд, який переслідує а, свій народ, своїх громадян, чого немає в Україні. Друзі мої, я впевнений, що ця інформація важлива для всіх українців. Я ще раз прошу вас підтримати це відео, поставте, будь ласка, вподобайки, підтримайте мій канал, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо а, у вас е, є час, чи якщо ви вже отримали статус біженця і ви готові е, поділитись з іншими українцями тим, як ви це зробили, так, який шлях ви пройшли і як це спрацювало. І буде зовсім класно, якщо ви зможете поділитись цим з українцями в прямому ефірі, розповісти свій шлях. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Я роблю це відео для того, щоб допомогти вам, друзі мої українці, зрозуміти, на що вам варто сподіватись, а на що не варто, так? Де треба вже сьогодні працювати, що покращувати і куди йти. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!